Дмитро, вітаємо з перемогою 4-0. Значить, дуже впевнено вона по рахунку та й по грі була, але дивлюсь, що ти так доволі добряче спітнів. Які твої враження по матчу?
Ну, при всій повазі до суперника, такий сьогодні неважкий був матч. Якраз повертаючись до минулого інтерв'ю, якраз сьогодні і поміксували, і у нас було повних три четвірки, могли різні четвірки крутити, випробовувати десь в процесі. В когось вийшло більше, в когось менше, але в принципі побігали. Погода така досить волога, тому десь так також дало. Ну і вибігатись просто, що отримати задоволення, тим більше там після рахунку вже 2-0, 3-0, вже догравали, скажімо, матч, я ж кажу, варіювали, більш так награвали вже якісь, можливо, зміни в майбутньому в четвірку.
Виходити на розминку, бачити цих юних футзалістів. Скажи, як важко налаштовуватись на такі поєдинки, чи у вас з цим проблем немає?
Ну, насправді трішки важкувато. Ні, молодці хлопці, якщо я не помиляюсь, там 14-15 років їм, вони досить на свій вік впевнено з м'ячем, видно школу, видно, що займаються, є бажання. Тобто такі турніри для них це досвід в першу чергу. І я бачу, що вони і в залі грали, там я також слідкував. В принципі, молодці хлопці, я думаю, в них все попереду. Тільки їм бажаю удачі. А ми, ну, я скажу так, напевно, до першого голу була така якась незрозумілість. Коли забили, вже трішки почали, ну, видихнули, спокійніше грати і дограли вже по рахунку.
Когось запримітили собі, побачимо Віді-трейд десь в майбутньому.
<laughs> Можливо, ні, ну, я думаю, цей приз глядацьких симпатій, це самого маленького, четвертий номер, здається, він такий віздесущний, він бігає, активний, підказує, там, відповідає, все в процесі. Побачимо, все в майбутньому. Зараз дайте з цими молодими.